Що ми бачимо по цьому лінкорчику? Дев'ятий Taygang. Він е, буде розповсюджуватися через е, токени, які у нас будуть там тематичне, щось там зв'язано з Новим роком. І у вас буде вибір. Або ви свої токени витрачаєте на Тайханга, або ви збираєте токени і отримуєте капітана. Тепер переходимо до нашого тай- Тайханга. чотириста шостий калібр, чотири башні по два стволи. Давайте його вдягнемо. І поїхали. Подивимося, на що воно здатне. Чим він унікальний серед лінкорів, що в нього є торпи глибоководні на десять кілометрів, шістдесят два вузли. Вражають всі цілі, крім есмінців. Так, Льова з чотирма зарядами літачків, але то що треба зробити. То не так легко. Я, до речі, грав на ньому і, ну, на Льові просто грав, і я скажу, що це не так легко зараз зробити в, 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 в рандомі.
Добрий вечір, ми з України.
С, котрий Монтані це таки виносив би, ото я розумію. Так, було би круто. І неочікувано. Привіт, Іван. П М К його? Ой, давай спочатку без П М К якось ми обійдемося, я думаю. Щось я не хочу ризикувати. Хай отак буде для початку. І що ви мені рекомендуєте? Перезаряджання. Чому? Так. Шкода Б Б снарядів. А чому? Чому ви так хочете його вдягнути? Я не розумію. Зараз ГКшечка, ГКшечка, ПМКшечка.
Felice che tu abbia deciso di passare questi momenti con me.
Давайте, що ви скажете? Е, оцей лінкор чи капітан? То що вибирали для себе?
Salviamo le feste!
Піцьки там буде просто важко влучити, буде як треба. Та Петро, я взагалі мовчу про Петра. А інвіз впече? <clears throat> Треба дивитися. Кеп-кеп.
Cosa dovrei fare?
Капітан. Якщо не помиляюсь, щоб кап- кап- капітана отримати, треба буде цілих два патча виконувати безешечки. А, а ні, там ще не так написано. Там якось хитро так написано. Е, там, е, типу, ще треба вугілля буде використати, срібло. А ну зараз новину почитаємо. Ой, погубить тебе та любов, стрьомна вона якась. Нормальна любов. Не заздри. Кепа можна на багато лодок поставити, але так? Якщо воно тим паче таке незрозуміле поки, зараз ще разочок зіграємо другий. Про смолу ти мовчиш, бо ти наскрізь ними його пробивав, а цитки... Цитку я йому вибив, коли він мені кут поставив. А потім перестав вибивати.
Вова, як пересаджувати капітана, щоб не перенавчати? Оптімус, все дуже просто. Е, закріплюєш капітана за, якийсь, за якимсь прокачуваним кораблем, на якому ти граєш.
Buona fortuna a tutti!
Наприклад, Демойн. Ти Хелсі закріплюєш за Демойном, виставляєш на нього всі навички, які тобі подобаються, а потім з Демойна ти можеш його пересаджувати на всі преміальні акційні кораблі без перенавчання. І тоді ти зможеш задіяти максимальну кількість е- човнів під одного капітана. Вітаю, Юліан. Прочитав есмінець хулі. <laughs> Хулі. А хулі ні. Лінкор дуже хотілося побачити, за що це азіатська... Е... Що це за... Що це? Та що, що, що? Я не знаю. Коригувальника мені не вистачає. Ну, типу, обіцяють, якась точність має бути. Перший залп попередній бій у мене прям точно залетіло, а потім, а потім трапилася бідося. Ну, начебто точно летить. Подивіться, ні?
Cacciatore nemico.
Відносно. Чи вилітає воно точно? Може він точний на близькій дистанції? Може таке бути? Калібра не вистачає.
Se solo sapessi dove si nascondono!
Так ви маєте Льову, ви маєте Тромпа і ви будете мати ще Утрехта. Це просто на...
E andrà tutto bene.
Вибирай, куди хочеш, сади його. На всі човни не посадиш, звісно. А, а, а так Льова, в принципі, і, і Тромпік плюсується. А, і Оранж, так. І отой Шпейк. Шпейк. Любого, любого. Ну ти не посадиш на Льову і Утрехта одночасно, бо і той, і той прокачка. І, і зараз же ж так, що ти просто капітана під кожний клас сам собі там підганяєш. Клас погано кинув. Це якого хоч кепа так можна пересаджувати? Яка точність? Та щось не дуже поки, Джеф. Щось хромає точність. Чи то стрімер дирявий, чи то точність не дуже. Я поки не вирішив. Вам видніше. Канзас просто просить. Так, треба не забувати, що... Бля, занизько взяв. Канзас у нас дуже повільний чел. Он Льов же ж, він же ж прокачка. Нормальна цитаделька. Він же ж не прокачка, він же прийом. Льова? Льова прокачка. Ти чого? На ви такі сівами. Так і є.
Incrociatore nemico avvistato.
Льова це ж звичайна прокачка. Так як і Утрехт, так і як і буде, коли там через патч. Ну, три снаряди з восьми маловато.
Ні, в гілці. Я... Ну, в гілці, так. Нормально палять. А хто так навалять? А, смола, ясно. Я не качав гілку, я маю гондольова. Я знаю, за що ти його маєш. Ти його маєш за Новий рік. Коли за виконання отого експедиції полярної можна було отримати десятку, ні? Я вгадав? А за що цей капітан буде? Так само за жетончики. Ми зараз новину почитаємо і розберемося. Там якось так хитро написано, що треба трошечки буде срібла насипати, трошечки вугіллячка ще віддати і пару років життя за задротство. Льову ж не давали. Льова був в тому списку, хіба ні? <clears throat> Точняк. Сергій, я краще знаю твій аккаунт, ніж ти. <laughs> Ай-яй-яй-яй, як так, а? А він зупинився, но... Гівно. Звертаємося, поки не пізно. І душу. Ну, так.
Corazzata nemica avvistata!
Капітана можна буде отримати і або капітана, або цього лінкора, навіть не використовуючи магію майстер-карт.
Nemico individuato! Incrociatore nemico avvistato!
Блін, найобує мене. Страшний. Привіт. Я душу продати на перехресті ВГ не треба. А так більше грошей дають, чи як? Якщо на перехресті. Ти слідкуєш за мною з, з зимовими вечорами? Та я за всіми слідкую. Зараз мені має бути боляче. Я так розумію, що в мене одна велика цитаделька в Бортіні. І мені так здається.
Siluria sinistra!
Хочеться перевірити, як він тримає удар. Але поки вони не влучають. Що там по японських крейсерах преміальних дев'ятдесят левел? Нічого нема в новині. В цьому патчі, в наступному патчі нічого не буде. А вже відомо точно бонуси в кепа? Чи ще можуть поміняти? Ні, вже є точні бонуси. За влучання з ГК, за стихійне лихо і за п'ятдесят влучань бімбами. Бусти йдуть. Там всі топ-гравці вийшли в ранги обережно. <laughs> Я тебе зрозумів.
Incrociatore nemico avvistato!
Коротше, я що, один тут? Блін, ми зараз троє мене будуть бить. Там баланс патчах ярів артилеристах перевели з дальністю менше п'ятнадцять кілометрів. Там баланс патчах ярів артилеристи. Я не. Я, я шукав сьогодні, що там, що там йому перевели? Якому ярі? Де ви потікали?
Тому японцю? Я не читав особливо. Привіт, Аріон. Ну, блін, я вже думав, у мене двісті тисяч. шістдесят п'ять тисяч, серйозно? Чому так багато? Може краще фугасами грати? Так, ну дуже приємно, що башні розвертаються, три штучки. Із чотирьох на триста шістдесят. Ну, якщо носом ідеш. Це прям максимально приємно. Ні, точність слабенька. Мені здалося. Воно як вилітає, здається, що прям точно-точно. Ну, все, сраки мені понаставляли. <clears throat> І турпу нема в кого засунуть. Запхнуть. Скільки я вже натанчив? Мільйон двісті. Маловато. Одну цитку дав ото Канзасу. Канзаса вже давно нема. А ні, Канзас живий в них. Як він втік? На форсажі? Ну таке, уроні слабенький. Ех. Все, я від тих чортів заховався. Ці елементи колекції можна отримати з нових звичайних преміумних контейнерів година величі. Звичайні контейнери година величі можна придбати за жетони пригоди, отримані з виконання бойових завдань пригоди. При цьому активні гравці можуть отримати достатню кількість, щоб завершити колекцію, отримати нового унікального командира Нідерландів. Завершення колекції також принесе вам досягнення години величі.
Cacciatorpediniere nemico individuato.
Курва, заховався. І лінкори восьмого-десятого рівня порадиш для рангів. Е, Панамерику зараз пораджу тобі. Панамерика зараз дуже слаб, слабо контриться. Є варіанти.
È stato davvero incredibile, comandante.
Панамерику контрить тільки Коломбо і Сова, все, більше ніхто не контрить.
Incrociatore nemico avvistato. Ti aiuto io.
Встиг, не встиг, не знаю. З Зума Бертіною. Є снаряди з донаведенням, а це виходить навпаки, влітає точно, але дозволить летить мимо.
Torna indietro!
Так, щось таке відчуття є. Краще б не стріляв. Бранденбург, Джорджія. Ні. Лос-Андес і Піранга з'їдять. Для рангів, для близ...
Se solo sapessi dove si nascondono.
ближнього бою, для точок. Все ж таки, я думаю, Панамерика зараз. І причому, що вони безкоштовні.
Non ce la faccio!
Qualcuno mi aiuti!
Я тільки в вісімку поки контрю. Макс, тебе там все погано, чи ти тримаєшся? Блін, Ораге може нагодувати. Та ладно, двісті хп, серйозно. От шляпа. На польочок, ти куди? Ти куди зібрався, маленький? Ти на цих проходив. Ну так зараз там кіберспортсмени, ти ж читай, що пише. Тебе ж попередив цей во.
Incrociatore nemico affondato!
Хай, хай Марсік. Той, що ната в нього в хаті. Бля, відпустили Орагена двісті хп. Хорош! Хорош, хорош, хорош. То він міг такої грязюки наробити.
È stato davvero incredibile, comandante!
Так, ну що, плануємо вигравати тоді? Бій на двісті тисяч, поїхали. Після цих фраз я завжди помираю перший. <clears throat> Мені також Бранденбург не сподобався, якщо чесно. Я не знаю.
Corazzata nemica individuata!
Сільвер, у нас такі різні смаки з тобою. Ми з тобою такі різні. <laughs> А Канзас вже там! Як він встиг? Пальмочки стоять. Я сьогодні викачав Есма Оранжа. І в що ти його вточив? В ГК чи в е, торпи? Щось дуже Монтана мене хов. Блін, вони так збилися всі класно. Файненько би їх пробивати. Пробивалка мене не зламалася зараз. Пробивалочка. Та то Вираголя якийсь топове корито Бранд. А, ну окей. <laughs> Окей. Спиш сьогодні, блядь, в коридорі. Ніби переважно ОГК. Ну, ОГК нормально буде. ГК буде топчик. Але він такий, ну, ситуативний, типу. Весь бій не будеш навалювати на ньому. З ГКшечки, можна і не зажить. Останній слот точно в ГК, поняв тебе? Ну, три-п'ять снарядів влучає. Треба послідкувати ще. Але на ну, п'ятдесят сім влучань, сто тридцять п'ять тисяч може бути. Не так все хірово, як думалося на початку. Бо мене настрахали. Бо тут ГК ніяке. Ранги на восьмому рівні, то тільки Массачусетс. Массачусетс класний, але ж його зараз е, ніде не взяти. Тільки хіба з контриб'юторського ящичка можна витягнути. У нас в п'ятницю на каналі виграли Массачусетса.
Urrà!
А так з прокачки Панамерика зараз.
Abbiamo quasi vinto! Regali per tutti! Stiamo vincendo!
One Love.
Bella
Піранга. Ой, железяка, добрий вечір, нарешті ти прийшов. Я тут для тебе подарунок тримаю вже другий тиждень, а тебе все немає і нема. Зараз я тобі. Нап... Напиши мені в особисті, можеш, ні? Я зараз після бою тобі напишу.
Torna indietro!
Так, Грос падає, Монтана падає, і кінець, я так розумію. Дай цитадельку. Дякую. Ой-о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 й.
Corazzata nemica!
А, запахло скілушкою, ні? Конгрес, звідки ти виліз? Чудо. сім секунд, все. Кінцева. Звідси цитадельку зараз. Ти хоч торпом кудись за футболь, бо возиш їх. Та нема, вони бачиш, всі далеко від мене. Я б залюбки разочок би запхав. двадцять два глядачі, а чотирнадцять лайкосів не гаразд. Підкруткою запахло. Ай, не души. Запах такий якийсь дивний. То ноги не миті. <laughs> Ну, щось фарманулося, щось настрілялося. Ну, бій був довгий, і особливо мені обличчя не ламали.